Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Здогадалися? Welcome on Finland. В аеропорті я. В аеропорті Фінляндії. Буду їхати у відпустку в Італію. Це в таксі зайшла, бачите, які знижки. Потихеньку піду до свого гейту. У мене 29-й гейт. Зараз на табло подивлюся, чи не змінили. І піду, їсти не хочу. Багато всього їла. Брала і йогурт брала, і дитячу ото питашку брала, поїла, і печиво, і сирок. Коротше, я наїдена, напита, нічого я не хочу. От. Так що зараз ми йдемо з вами в Бальмур якийсь. Ось бачите, там літачки стоять, там літачки стоять, там. Та не хочу людей знімати. Людей повно, повно, повно. Бачите, все на 50%. Всі кудись біжать, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Так біжать, біжать. Ось мені нравиться отакий шарфік. Такий махеровий, чи який він. А ну, скільки він? 100 євро, да? 100 євро. Щось я не побачила. У цих почках не побачила. О, такі шарфи красиві. Тут кругом все знижки на 100 євро. Ой, на 50% кажу, на 100 євро. Ну, таке от придумала, да? Хто зна, що баба придумала. Така очки, така очки баба. От. У мене Франкфурт. У мене Франкфурт. Зараз подивимося, у мене 17 з чимось. На Франкфурт я буду вилітати. 17, не пам'ятаю, 17, мабуть, 35. Так. Так. А 17:55. 17:55. От бачите, 17:55 Франкфурт. 29-й той гейт. 29-й гейт. От. І зараз я туди й піду. Ой, у мене тут мої вещи. Я сняла куртку. Жарко ж.
На що ж жариться, да? Та куди вони всі біжать? Може, комусь гейт змінили, так вони біжать. Туди-сюди, туди-сюди. Зараз покладу, бо вона якось в мене розтрьопується. Та вона здорова така куртка. Це ж я зятю везу. Ну, але я її на себе наділа. Знаєте чого? Бо моя ж менша, я її в чемодана вклала. Отут Бос і Поло Ральф Лаурен на 40%, а Бос на 50%. О, так, пойдемте далі. У нас 29-й гейт. Пойдемте дивитися наш 29-й гейт. Де він є? Ага, то 28-й, а то 29-й. Ось тут ще якісь магазинчики. О, наскільки їду я, да? Не скажу вам. Не намало. Не намало. Ну, не на 2 місяці, ні. На 2 місяці не хочеться того, що, ну, таке ж зима. Ой, у них тепло. Сьогодні з Наточкою балакала, вчора балакала, так тепло, 13 градусів. Що воно таке, десерт якийсь хороший? 5,50, 5,50. Ото якийсь сік там. Ну, я не хочу.
Hyvää iltapäivää, tervetuloa Finnairille Lähtöportilta 29.
Водичка, бачите? Дві бутилки 6 євро. Дві бутилки 6 євро. Але мені не треба дві. Я й однієї не хочу. У літакові дадуть того водички і якогось невеличкого смаколичка.
And if you have smaller bags, please put them under the seat in front of you. Thank you. Jos teillä on pienempiä käsimatkatavaroita, olkaa hyvä, laittakaa ne edessä olevan istuimen alle.
Ото і все. А мені більш нічого й не надо.
Kiitos.
У мене там є ще сира. От один такий плавлений сирок я купувала. Сирок плавлений у мене ще є. От, конфетки в мене ще є. Що в мене ще є? Що в мене ще є там? А насіннячко, я ж насмажила насіннячка собі в дорогу. Зараз вам покажу чашечки, які моя Наточка любить. Італа фірма називається. Але оце зробили такі некрасиві, такі некрасиві. Я хотіла купити, вона каже: "Ні, ні, ні, не купуй ні в коїм разі". Оце такі, бачите, як ото, як обгризані фрукти. Отакі, як обризані фрукти. Каже, мені такі не треба, не купуй. А отакі в неї всякі є. Ото червоні, сині, білі, там унизу тарілочки, такі в неї всі є. Такі вона любить, я її купую. І такі, і з муміками. Це в неї все є.
Ото так. Тут муміки дорогі, хоча, казалось бы, tax-free, безналоговий, да, повинні бути дешеві, то куди там? Даже і не забалакуйте. Даже і не забалакуйте. Ніякої дешевизни немає. Ото так. От. Такий якийсь магазинчик. От. А скільки воно время? Що я ходу, ходу, а время я й не знаю. А ну зараз достану ті очки, кажу. А, в мене ж у телефоні тут, да? Зараз я подивлюся. 16:06 чи що таке ото. От, а в мене в 17:55. Ну, ще в мене багато часу. Ну, трошки тут походю. Ось на Оулу люди летять. 29-й гейт. О, на Оулу, поки ще на Оулу. А тоді як на Оулу, це Фінляндія. О, а тоді ми будемо летіти на той, на 16:25, а у нас 17. В 17:25 вже ми почнемо реєстрацію робити. Тоді вже й заходить. От там крема якісь, чи аптека, чи що, да. Фармачія, як по-італійськи. Фармачія написано. Ото так. От. Ну, тут ото сміття розбирають, як положено. А ну, пойдемте, покажу вам там із віконця. Темно вже. Вже темно. Да. Не просто так, а вже темно. От. Люди ходять, сидять, гуляють. А що їм робити людям тим? А ну, ми йдемо на літачки, подивимося. А щось тут так дує. Щось так дує, треба буде вдягатися. Куртку надягати. Бачите, літачки стоять. Літачки. У Франкфурті в мене невелика буде пересадка. Година 35, і швиденько-швиденько я побіжу, побіжу на свій літак, який мені треба далі. От. Так що якось так. Якось так, дівчатка, хлопчики. От. Дуже добре, що в мене таке. Я думала, що я таки поїду перед Різдвом, а тоді думала, перед Новим роком поїду. Ну, не Не вийшло у мене. Чого не вийшло, я вам скажу зараз. Перед Різдвом ото я пізно кинулася. Та що таке, не заїжджає моя телега. Пізно кинулася. Вже були квітки, ну такі дорогі, по 700 євро, по 600 євро. Самі дешеві там десь євро 400 були. Та не хочеться людей знімати, отуди буду вам показувати, отак наверх. От. От отак. А перед Новим роком така сама історія. Зараз, як мені Ната моя розказала, що дуже сократили виліти у свята. Дуже сократили у свята виліти, того що он Бургер Кінг, і там туалет є, можна піти. Того, що сократили, того, що той, тепер льотчики беруть вихідні на свята, і того дуже сократили літаки. Ну, нічого страшного, скільки було рейсів, скільки й було, але я не захотіла на такі дорогі рейси. Думаю, на що воно мені треба, такі дорогі рейси? Що мені, куди мені спішить, яка мені різниця, чи я на Різдво, чи я на Новий рік, чи я після. Мені нема різниці. Понімаєте? Мені совершенно нема різниці. Як буде, так і буде. Отак я і зробила. От, Ната взяла мені такі, як треба, квітки недорогі. Ну, як недорогі, 300 євро. Ну, я так завжди беру 300, 330. От, оце хороша ціна. От отак. Ну, то бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Мабуть, у Франкфурті я вам не буду знімати. Ну, хоча не знаю, подивлюся, як я той швиденько знайду свій гейт, швиденько прийду, все там, може, трошечки зніму вам, а може і ні. Тоді вже із Італії будуть мої відоси із Італії. Ото так. Так що всім хорошого дня, хорошого тихого дня, хорошого настрою. Пока-пока. Всіх люблю. Па-па.